Останні місяці свого президентства Джо Байден планує зосередитися на темах Близького Сходу та України. Про це пише Financial Times. Одним із найважливіших пріоритетів для Байдена буде гарантувати якомога більшу підтримку Києву в разі перемоги Трампа, адже той обіцяє припинити допомагати Україні, якщо вона не розпочне переговори з Росією. Те, що Байден зняв свою кандидатуру з президентських переговорів, перегонів, перепрошую, призведе до зменшення його влади. Водночас це також може звільнити чинного президента від політичних обмежень і дасть змогу діяти більш рішуче на світовій арені.
Тим часом Дональд Трамп заявив про готовність провести дебати з Камалою Гарріс на будь-якому телеканалі і не раз. Наступна його зустріч із кандидатом від демократів запланована на десяте вересня на ей бі сі News. Хоча раніше Трамп пропонував провести її на республіканському Fox News. Трамп також заявив, що перемогти Гарріс йому буде легше, ніж Байдена, хоча дані свідчать про зворотне. Учора передвиборчий штаб Трампа опублікував службову записку соціолога Тоні Фабріціо. Він якраз стверджує, що рейтинг Гарріс підвищиться і це тимчасово виведе її вперед. Докладніше про це будемо говорити далі. До нас долучається Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова. Раді вітати вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Добрий день.
Так, пане Володимире, отже, як ви вважаєте, почнемо з Трампа, з нинішнього поки що президента США, чи знецінюється зараз його важливість взагалі, враховуючи те, що він вже повідомив, що не буде кандидатом? Чи будуть його зараз сприймати серйозно, чи будуть зараз з ним підписуватись якісь важливі документи, чи будуть відбуватися якісь саміти, чи вже, чи вже всі якось видихнуть і будуть чекати вже наступного президента і обрання наступного лідера США?
Ні, ви знаєте, я не думаю, що Байдена будуть зараз ігнорувати, що його роль зменшиться. Я думаю, що все ж таки він відома діяч у світі американської світової політики, і тому а, він має багато прерогатив, можливості робити речі, ініціювати якісь рішення, впроваджувати політику а, ще протягом більш ніж півроку. А, це дуже великий термін, тому, в принципі, команда його зберігається, ніхто нікуди не пішов, ну, окрім Камали Гарріс, яка буде фокусувати увагу переважно на а, виборчій кампанії, ну і тих людей, що працювали з Байденом, теж його виборчою кампанією, зараз багато хто з них перейде до команди Гарріс. А, але, в принципі, я думаю, що ні, він може ініціювати цікаві речі, ну, зокрема, от сьогодні починається, як я не помиляюсь, візит Бібі Нетаньяху, Бенджаміна Нетаньяху, прем'єр Ізраїлю до, до Сполучених Штатів. Він буде мати промову в Конгресі, також буде мати окремо зустрічі з Трампом, з Байденом і з Гарріс.
І це питання, як ви правильно сказали, разом з українським питанням, тобто питанням про російську агресію проти України, вони є ключовими кризовими такими моментами, які лишаються важливими для Байдена. Чи він зможе щось ініціювати нове, такі, знаєте, більш ухвали, можливо, сміливі ініціативи, рішення? Я в цьому не певен, що він вважає це за потрібне, бо, в принципі, я думаю, що він для себе визначив, що його підхід до російсько-української війни, до війни Росії проти України, що він правильний, що він адекватний, що він, в принципі, в принципі, виправданий. І тому можливі нюанси, да, скажімо, надання той, тієї чи іншої зброї, надання зброї більшої дальності, мабуть, дійсно надання дозволу бити по військових об'єктах території Російської Федерації, що вони є далі від кордону, але якихось радикально нових е, ініціатив в цьому сенсі я особисто не очікую.
Стосовно Байдена, його умовних розв'язаних рук, наскільки сильно вони можуть бути розв'язані? І оці ініціативи, які потенційно може організувати президент Джо Байден, це ж не гарантує того, що вони будуть реалізовані. Що такого міг би придумати Джо Байден на завершення своєї каденції, щоб чого ще раніше не відбувалося?
Так. Ну, от, скажімо, от це, це правильне запитання. От я теж часто так кажу, Байден мав міг допомогти Україні. І Трамп каже, там, я дам більше допомоги Україні, якщо там Росія е, умов. Але що саме більше? Чого більше? Це, це є це можливо, да? Що можуть дати більше зброї, бо Америка дає чимало зброї на Україні останнім часом. Так, була затримка півроку, а, на жаль, але, в принципі, зараз надає мало зброї, якусь нову зброю, суперзброю, що саме вони мають нам передати? Бо передали дуже багато чого, ну, ще е, літаки не дійшли, на жаль, да? Ну, але скоро, сподіваюся, мабуть, все ж таки надійдуть а, на використання українських збройних сил ще і літаки еф шістнадцять, таке інше, а, що тут не буде вже подальшої затримки. Але, в принципі, то а, не думаю, що Байден може ініціювати якісь такі нові речі. Він може а, допомогти Україні з підготовкою такого саміту миру, якщо Україна вирішить, ми хочемо провести а, ще один такий саміт до кінця року, якщо це буде дійсно за, як подейкують, за умови участі вже, мабуть, Росії якимось чином, а, то і тут американці кажуть, що вони готові.
Угу.
Пане Володимире, з офіційних причин, чому Байден не буде балотуватися в кандидати, це його стан здоров'я, вік, принаймні так було оголошено. Як ви вважаєте, чи не може так відбутися, що він достроково складе повноваження і Камала Гарріс на посаді віце-президента законно посяде власне, місце лідера в овальному кабінеті ще до виборів?
Я думаю, що я думаю, так, так. Я думаю, що таке, таке рішення, яке зараз прийнято, воно так збережеться до, до кінця, до виборів спочатку, на початку листопаду, а потім і до кінця січня, коли або Трамп, або Байден, або Гарріс зайдуть у дім, в овальний кабінет. В овальний кабінет. Ну, Гарріс формально вже в Білому домі, але в овальний кабінет.
Угу.
А, тому, е, ні, я думаю, що він здатний керувати країною певний час. Це питання, власне, про те, чи може він керувати країною ще чотири з гаком років, можливо, ні. А от десь півроку це нормально, тим більше, що є в нього команда, на яку він спиратися. Це люди, які, в принципі, професійно можуть підходити до різних питань. Це ж адміністрація, не дарма її називають президентська адміністрація Джо Байдена. Просто одна людина, як в Росії, знаєте, яка там десь на небі живе і приймає всі рішення, а всі інші кажуть, окей, виконуємо. Тому, в принципі, в Америці зовсім інша система управління, колегіальна, так, президент на горі, він приймає ключові рішення, це централізована система, але при цьому тисячі і тисячі людей приймають участь в прийнятті рішень, не кажучи вже про реалізацію рішень. Тому я думаю, що такого не буде. А що до Байдена, то той термін, про який ми кажемо, можливо, треба ділити все ж таки на дві частини до виборів на, на початку листопада і після виборів. А, залежно від того, хто перемагає на цих виборах, а, можливо, ще будуть якісь цікаві ініціативи все ж таки в зовнішніх справах а, між початком листопада і кінцем січня наступного року.
Маю теж ще одне питання е, стосовно пані Камали Гарріс і е, потенційних дебатів з Дональдом Трампом. Як ви думаєте, е, під час цих дебатів ми е, побачимо типового Дональда Трампа, грубіяна і сексиста, чи він змінить свою риторику для того, аби набрати електоральних балів?
Ну, ви знаєте, він спробує, але характер є характер. Є певні риси характеру, є певні вади характеру, які є притаманні йому. Я думаю, що Камала Гарріс така, що вона вміє залізати під шкіру, як кажуть американці, і дратувати. Тому, думаю, що не витримає. Ну, тим більше, що, в принципі, частині його електорату подобається, до вподоби такі, знаєте, агресивна манера, поведінка протягом дебатів. Це будуть цікаві дебати, бо попередні, звісно, як ми розуміємо, Байден програв, і все всього почалося, що зараз піднявся з перегонів. Але Гарріс така дуже енергійна. В принципі, в своїй політичній діяльності зараз ми вже бачимо другий день, як це відбувається. І на дебатах так само. Тобто, я думаю, що це будуть запеклі дебати, і, як знаємо, певний час команда Трампа навіть не в захваті була перед, щодо ідеї проведення таких дебатів, але зараз вони визнають, що просто від них відмовитися, це буде визнавати, що вони побоюються Гарріс, хочуть показати, що вони побоюються Гарріс, але вони її трохи побоюються. Там є такі напрямки для атак, де Гарріс вже використовують. Подивимося, як воно працює з електоратом, з людьми, які планують голосувати, і як люди будуть реагувати на все це. Але, напевно, Гарріс буде дуже активно контратакувати і просто атакувати, вона вже це робить. Тобто те, що Байден так дуже делікатно часто, знаєте, дуже обережно, поважно так щось сказав про, про Трампа, то Гарріс так робити не буде, вона буде називати речі своїми іменами, і вона теж зорганізує шалену таку атаку, знаєте, на Трампа.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за е, ваші думки. Дякую, що е, змогли приділити нам час.
Дякую.
Володимир Дубовик, е, директор Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами на прямому зв'язку. От обговорювали потенційні дебати е, Камали Гарріс і Дональда Трампа, та й взагалі, як е, буде поводитися е, все ще президент е, Джо Байден наприкінці свого терміну президентського.